Вітя, ти якби в печері сидить, блядь.
А ну покажи, покажи, як то на відео.
Ну.
Блядь.
А ти про мільйон спитай. Вітя в рабстві.
А, мені на палець буде холодно.
Вітя в шахті.
Та Вітя, щоб з нами поїхав на шахту.
Я на Донбасі.
Піздець.
Будеш з нами їхати на шахту, Вітя?
Але залізти на дерево, щоб ніхто не бачив, і повісити туди пепсі і ще спуститися.
Та він їхав 100 кілометрів і проїхав тільки 25.
Люди, блядь.
Цегла! Будемо пічку будувати з нею.
Все, будь ласка.
А от чого я не міг так довго там виклупатись?
Вітя, ти їхав 100 кілометрів, а проїхав скільки?
О, там 100.
Там ще якась цегла.
Там 100 було.
Скільки ти проїхав? 25? А їхав 100.
А все, теж, дивись, дивись.
Вітя, не вий.
А якщо не по-людськи світити, то що?
Плащ пальто.
То закопаю.
Щоб не виїбав ніхто плащ пальто.
А чого?
Це великий камінь, це Влад.
Та камінь кинув на це.
Це Влад.
Так кинув.
Влад, де цегла? Де цегла?
Де цегла?
З таким візерунком. Диви.
Та він чухає яйця, ти не розумієш.
Мене знімати не можна.
Деколи яйця так чихаються, що не чихаються аж.
Мене знімати не можна.
Ні, чихаєш, але не проходить.
Я особисто лічно.
Ти хуй.
Чихає, але не проходить.
Тихо, але не проходить. Тихо, йоп!
Сука, хто це буде дивитися, як копають тисячу років?
Ой, хтось буде, Влад, повір.
Та ти хуй.
Знаєш що? Відео буде вже. Скільки там відео?
Влад, помниш відео, там, де хто живе на нашій базі, то там 60 з чимось тисяч просмотрів.
Там пару відео. Я його сам прилетів. Та не надо, бля! Давай коп.
Шалдай болтай. Шалдай болтай це менший син. Колобок це старший.
Що? Ви мелите. Який шалтай болтай?
Шалдай болтай думав і упав.
Який колобок?
Боже, какая шутка!
Вітя, ти думаєш, що туди дістанеш, то легше передерти.
Я то загинаю.
Гнай, гнай.
Ой, я що таке придумав, боже мій.
Добре, ми продовжуємо.
Сука. Ні, ну це чорний юмор.
Скажи.
Тут трошки бред. Бред дурний.
Нікіта думав, в яму попав.
Та.
Посвіти, я хочу.
Захар думав, в лікарню впав.
Давай вийдемо, подивимося, скільки куди рити.
Віть, а ти чого такий нарядний сьогодні? Плащ пальто.
То що мені всі речі певні.
Я його вже використав.
Що?
У мене всі речі в
Йока! На, блін!
Не переживай, не кричіть, світіть.
Тихо! Не кричи.
Це полотата.
Хто дзвоне?
Боже.
Так.
Та.
Ні.
Ні.
Тихо.